Привіт, з вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді цифрове фортепіано від бренду Casio Privia PX 770. Casio Privia PX 770 доступна в кількох кольорах. Ми розглянемо білий. Почнемо з того, що особливістю Privia 770 PX є підставка під ноти, яка є матова і яка знімається. А також є кришка, яка ховає клавіші, висувна. В корпус у нас зроблений з МДФ плита, а також присутній педальний вузол на 3 педалі. Casio Privia PX 770 має повнорозмірну клавіатуру, 88 клавіш і молоточкову механіку. Чорні клавіші зроблені як структура, імітація структури чорного дерева, а білі клавіші – це є імітація слонової кістки. Панель керування має клавішу «Включити-виключити», регулятор гучності, клавіша «Функція», про неї ми розкажемо дещо пізніше, клавіша вимкнення метроному, клавіша включення режиму реверберації. Ця клавіша включає режим запису в режимі MIDI. Ця клавіша відповідно зупиняє або витворює запис. І два основних звуки – гранд-піано та електропіано. А тепер давайте продемонструємо роботу клавіші «Функція». Затиснувши її та утримуючи, у нас є над самими клавішами фортепіано меню додаткових функцій. Наприклад, ми можемо обрати тембр орган. І буде звук органу. Важливою особливістю Casio Privia PX 770 є тембр Grand Piano, який в своєму має так якби три підвиди – це концерт, Mellow та Bright. В залежності від обраного варіанту піано буде звучати або більш яскраво, або більш тьмяно. Casio Privia PX 770 має вихід на дві пари наушників, роз'єм Jack 6,3. А також Casio містить роз'єм USB, з допомогою якого цифрове фортепіано можна під'єднати до комп'ютера. З додатковими функціями цього фортепіано ви можете ознайомитися в інструкції. А тепер переходимо до його звучання.
Casio Privia PX 770 має безліч переваг. І перша – це те, що молоточкову механіку на 88 клавіш запхали в портативний корпус, який глибиною лише буде 30 см, а вага фортепіано буде лише 31 кг. Другою перевагою Casio буде її доволі пристойний функціонал. Сюди ми можемо віднести вихід USB, вихід на наушники, включення метроному, є режим запису, безліч тембрів, а також наявність педального вузла з трьома педалями. І третьою перевагою Casio буде його невисока ціна та висока якість звучання. Тому мережа TOS.IN.UA може сміло рекомендувати дане цифрове фортепіано для покупки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам в коментарях. Очікуйте на гумор від TOS.IN.UA та до нових оглядів.